Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Коротше, кажуть, що крутилося, то <clears throat> накрилося. Значить, є в нас поломка, поламалася наша грунтофреза японська KUBOTA NIPLO 2210. Ну, як кажуть, люблять багато хто казати, що японці не ламаються. Повірте, ламається все. Не то, що там через криві руки чи через щось. Просто банальна причина. Поламалася і все. Так, така маленька предісторія. Фрезував людям город, получається, під посів кукурудзи. Там небагато, там 15 соток город. І різкий такий було щелчок. І фреза перестала працювати. Звісно, зупинився, одразу візуально обдивився, що сталося. Побачив неприємність з боку, де знаходиться цепна передача, боковий редуктор, так називаємо, цепний. Ну все, тому дивіться, що сталося. Поїхали. Ось наша ґрунтофреза. Сьогодні фрезував людям під посів кукурудзи. Буквально залишився останній прохід. Щось так гарно заскриготіло і все. Фреза перестала працювати. Візуально обдивившись це все діло, що я побачив? Побачив, що на боковій частині, тут де знаходяться зірочки привода самої фрези, от такий от зробило отвір. Пробка улетіла. Подивившись через цей отвір, бачу зірочку без цепа. Значить що? Злетів цеп. А цеп чого злетів? Ну, може бути або натяжний, або підшипник розмололо. Може бути різні варіанти. Ну, зараз ми це з вами подивимося, що там таке могло статися. Тому розбираємо, знімаємо ці всі кріплення. Поїхали. Тут збоку є дві пробки. Одна пробка, яка показує рівень масла у цій кришечці. І одна є зливна горловинка. Зараз ми її відкручуємо, зливаємо все, що там є, і розбираємо далі. Ну що, як кажуть, момент істини. Ось, привідкрив кришку, посипалися ролики із цепа. Верніше, соєдинительна планка. Ну, відкриваємо, дивимося. Трохи одною рукою незручно, тому поставлю опять на стенд.
Ой-йо! От така от красота. Не знаю, передає камера, не передає. Половина цепа пішло по негарному словові. Половина. Бо перем'яло, передавило, зробило з нього кашу. Так, а що ж з цепом самим? З самим цепом, так, зірочка. Підшипник цілий. Там крутиться кардан, тут крутиться. Коротше, цепок прийшов в негодність. Весь. Притому повністю його пожувало, його просто знищило. От. Що можете бачити, повністю. А кажуть, не ламається. Ламається все. Так, нижній підшипник є. Вал крутиться легенько. Ну як? Ну, з усіллям, але від руки вон там. Кучною, от крутиться. Десь би цепа сюди підсиленого, мабуть, би поставити. І було все-таки краще. Так, ну що, тут я вже все порозбирав. Поснімав верхні і нижні зірочки. Вирішив, що буду переробляти під інший крок цепа, так як тут стоїть вузькорядний 19-й. Хочу переробити на 25,4, все-таки він набагато сильніший, ніж 19-й. Зараз вам це все покажу. Так, ось дані зірочки. Ця стояла зверху, вона в нас має 13 зубів. Ця стояла внизу, вона в нас має 17 зубів. Всередині йде шліцьова частина, мілесенькі шліци. Що я вирішив? Замовив от дві таких зірочки з кроком 25,4. Вони набагато масивніші, самі зуби, чим тут. Тому, я думаю, буде набагато надійніше. Це все діло віддаємо до токара. Токар, значить, сніме оцю зірочку звідси, з цієї фаски. Тут він, звичайно, проточить. Тут канал трішки розширить і запресує ось цю саму вставку, шліцеву частину, у цю зірочку. Це все діло я обварю з обох боків, так само, як і тут. І буде це все діло дуже, дуже надійно. Також зміню обороти фрези, так як обороти фрези тут трішки занижуються, оскільки тут 13, а тут 17 зубів.
Іде трішки на пониження обертів, я зроблю пряму передачу 1 до 1, трішки обороти підвищу. Рахував, що десь вийде на оборотів так 20-25 більше на самих ножах буде, як було. Ось хочу показати, що сталося з цепом. От такі от. Воно його поламало, це крок 19 цепа. Поламало, порвало його у дрантя. Ось такі от діла. Тому такі цепки, вони слабенькі трішки на цю фрезу. Переробимо на кращий. Ну, а можливо, вже й цеп був, своє відробив, хто його зна. Можливо, це ще якийсь рідний, не знаю. Так, ось хотів ще вам показати кришку. Так, ось кришка всередині прорвало отвір. Також потрібно буде його пригнути полуавтоматом, це все красиво заварити. Тут стружки повно, це все діло повимиваємо. Ось зверху заливна горловина, загнуло, виходить, метал сюди. Ну це все я вибухтую, вирівняю, я думаю, буде непогано. Получилося, що цеп зіскочив з зірочки і воно ним продавило отвір. Ну нічого, це ми діло виправимо. Тому якось так. Ну, віддам токару, токар зробить, тоді я вам все це діло покажу. Сьогодні був я в токара, забрав уже проточені зірочки, завтулив він їх, зробив тут канавку для того, щоб проварити. Зараз стаю це все діло обварюю і починаємо збирати. Ну, цей вже крок, звісно, буде кращий, мощніший. Обвару зараз та й вам покажу. Заплавляв так непогано, щоб воно це все діло заплавилося. Тоді різко остудив, кинув його в водицю. У воді його закалив. Так, шліцова частина не постраждала при сварці. Цеп ходить хорошо все. Так, обварюю другу, почнемо збирати. Так, очі. Так, отак от цю сторону заварив. Зараз щіточкою трошки шурну.
Так, обварив і цю сторону. Також тут заплавив, щоб вже було. Так, ну що, заварив обидві зірочки. Це трошки зачистив там, де були нагльодзані самі згльоцки ці від сварки. Тому починаємо встановлювати. Уже прикрутив зірочки на місце, позаконтргаював, позаклепував отут, щоб воно не відкрутилося, як верхню, так і нижню. Тут, де натяжний стоїть успокоїтель, цей повзунок, треба було трошечки доварити, трішки прийшлося доварити такого полосового желіза, щоб воно трошки його підперло. Він собі гуляє тут спокійно, воно без ніяких проблем. З цим ніяких проблем немає, він собі буде гуляти. Зараз рихтуємо кришку, заварюємо. Ну, в принципі, можна буде скручувати це все діло. Так, от кришку я вже трішки вирихтував. Зараз це все діло заварю півавтоматом. Поставиться пробочка, все як має бути. Повитирав із середини цю стружку металеву, ну і будемо збирати. Ну все, завершивши ремонт нашої ґрунтофрези, вже наша ґрунтофреза стоїть у строю. Завтра треба буде нею зафрезувати там ділянку. Це пізно, звісно, не знаю, що там мають люди садити. Завтра попробуємо і спитаємо це все діло. Заляли сюди масло. Тут ось заварив, зачистив це все діло, де було прорвано. Крутиться легенько. Отак. Взагалі без ніяких усилій. Так що поставили ми нашого японця знову на хід. Ну а кому було цікаве таке відео, не забудьте поставити вподобаєчку нам. По можливості підписуйтеся також. Задавайте ваші питання, коментуйте, якщо у вас виникають якісь запитання. Всім пока і будьте здорові!